Майже щодня наші краяни зустрічають героїв, які після поранень, а інколи і після поневірянь у полоні, приїздять у відпустку в рідні міста і села. Серед них і капітан військово-повітряних сил Євген Краснокутський, який повернувся із полону терористів. Важко пораненого пілота вдалося визволити. Він лікувався у Харкові, і ось днями герой повернувся до Коломиї.
Євген Краснокутський народився та виріс у Харкові. Після завершення навчання в інституті льотчиків в 99-му потрапив на військову службу до Коломиї. А згодом була АТО. Пілот Краснокутський пішов на службу у Чугуїв Харківської області.
И оттуда мы выполняли полеты, такие полеты, разведывательные полеты, там, облет блокпостов, ну, выполняли такие разведку. То есть мы летали на Славянск, Краматорск, привозили там, я знаю, ребята рассказывали, там по несколько пробоин от стрелкового оружия. А вот так, чтобы с ракет нас обстреливали, такого не было.
Такого не було до 2 травня. Пілоти Мі-24 отримали завдання супроводжувати колону української техніки. На висоті 600 метрів над Слов'янськом у повітряне судно влучила ракета.
Сначала по нам пустили одну ракету, она не попала, прошла мимо. А вторая уже ракета попала в вертолет. Я уже очнулся в вертолете, когда все так в тумане, вертолет вращается, падает. Ну, я выпрыгнул с парашютом. Я приземлился нормально, все, не раненый, только там колено было рассечено и там на руке пару царапин. Думаю, сейчас кому-то помогу, там кто-то с экипажа, потому что я увидел, что парашют раскрылся. Начал к вертолету подползать, на вертолете начали взрываться боеприпасы.
Його оточили терористи, зі зброї тільки пістолет.
Забрали оружие, ну и потом мне прострелили ногу, то есть получается две ноги, одна, ну как, с переломом, а другая попала, ну, в мякоть, ну, в мышцы. То есть одну ногу мне просто кость перебила. Потом начали бить меня,
Розправу над українським пілотом завадили вчинити наші літаки, що кружляли над місцем аварії. Терористи втекли, а Євгена шукали, але не знайшли. Принаймні так йому сказали потім. Натомість пілота відшукали місцеві.
начали там по карманам меня, там забрали телефон, документы. Потом документы вернули. Я попросил, дайте хоть документы. Гражданские были так враждебно, скажем так, настроены.
Він був одним із перших військовополонених. Коли ж знову-таки терористи привезли його до Слов'янська, то надали першу медичну допомогу та помістили у лікарню. З лікарні його забрали рідні, хоча це швидше було викраденням. Пілоту розповіли, що заклад під охороною. Польовими дорогами вони доїхали до Харківського госпіталю. Там Євген Краснокутський лікувався 3 місяці та врешті повернувся додому. Зараз пілот проходить курс реабілітації. З 3 членів екіпажу Мі-24 живим залишився тільки він.